М'язи в ділянки шиї. Далі ділянки спини ми виключаємо. Далі йде ділянка що? Поперек. Ось ми бачимо черевну аорту, а від неї багато гілочок. Ну, внутрішні органи забрали. Тут парієтальні вісцеральні гілки. Вісцера, вони несуть кров до внутрішніх органів. Бачите, які тут. Іде черевна аорта. А далі при вході в таз ось черевна аорта поділяється на зовнішні клубові артерії. Це основні магістралі, які несуть кров до тазових кінцівок пару. Да? А далі все внутрішні клубові, йде артерія і вена у тазові порожнини і середня крижова, яка переходить у хвостову. Це судини, вони нам поки не потрібні. А ось лежать що? М'язи. Ось вони. У ділянки поперека. Тепер дивимося. Діафрагма, ми її на слідуючий раз будемо вчити. Да? А ось її ножки. Діафрагми, бачите? Оце буде ось ліва ножка діафрагми, да? А в ній є отвір для переходу грудної аорти у черевну. А ось буде права ножка. І от у цих ножках діафрагми локалізуються і проходять цикли розвитку трихінели. Є така хвороба опасна. Да? Так от, у ділянки поперека, за ножками вже діафрагми, лежить теж три м'язи. Ось вони, бачите? Ось. Ми їх називаємо саме сочне, саме ніжне м'язо філейка. Якщо найдовший м'яз спини клубово-реберний — це балик, да? Або биток ми називаємо, бо з нього биток роблять, а балик коли коптять, да? О, то це філейка, саме ніжне м'ясо. За ним усі гоняться. Воно саме ніжне, саме багате на вітаміни і на мікро-макроелементи. Лежить у ділянки вентральні і відноситься до вентральних м'язів хребетного стовпа ділянки поперека. Так як і в ділянки шиї теж три м'язи. Ось дивіться, один ось я пінцетом його обнімаю, а ось видно, що по-другому. Це буде великий поперековий м'яз. Він самий поверхневий, якщо ми дивимося зі сторони живота. Да? Де починається? Кріпиться до тіла останніх і перших поперекових хребців. Йде, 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 йде далі, далі, і ось пішов. І пішов куди? А закінчується, о, бачите, від останнього грудного і першого поперекового хребця, йде під поперечно-реберними відростками, саме поверхнево, і куди далі сухожилок? Коротше, дивіться, рука пішла, пішла, і кріпиться аж до медіального вертлуга стегнової кістки. Тому цей м'яз, коли скорочується, вигинає поперек, а проходить у ділянки кульшового суглоба і буде являтися згиначем кульшового суглоба. Великий поперековий мускулус псоас майор.
Відвертаю його ось у сторону, з цієї сторони, ось ми бачимо, з цієї, ось пінцетом обнімаю. А ось я веду, бачите, о, це буде малий поперековий. Ось він, ось я веду по ньому. Він прикритий краніально великим поперековим. А каудально, бачите, трошки виходить за нього. Да? Тоже бере початок від останніх грудних хребців. І куди далі йде? А сухожильно кріпиться на тілі клубової кістки. Ось ми з вами говорили, що на тілі клубової кістки зі сторони медіальної поверхні є горбик, який називається туберкулюм, горбик псоадіку, який служить для приєднання малого поперекового м'яза. О, малий поперековий пішов до тіла клубової кістки, а великий пішов аж до вертлюга. Тому великий вигинає поперек, вигинає кульшовий суглоб, а малий тільки вигинає поперек. Musculus psoas minor. Якщо ми ці м'язи, бачите, завернемо, а ось, бачите, ідуть нерви в кожному сегменті.
Да.
Це ми їх будемо вчити аж у тому семестрі. Це вентральні гілки поперекових спинномозкових нервів, які, бачите, між собою що? З'єднуються і утворюють поперекове сплетення. Оце вам нерви ви навіть побачите. А тепер ось дивіться, пінцетом веду з однієї сторони, а тепер і з оцеї ось пінцетом веду. Самий глибокий м'яз. Він, Прийми руку.
А оце не він?
Він називається квадратний м'яз. Він прикритий і великим, і малим попереком. Лежить у поперек. І має форму квадрата, через що й називається але парний м'яз, да? Квадратний м'яз поперека. Самий глибокий. Musculus quadratus lumborum. Де він? А ось дивіться. Як моя рука. Ось один, а на тій стороні другий. От куди кріпиться до поперечно-реберних відростків їхніх країв, так? А другою половиною до вентральних гребенів тіл поперекових хребців. Один, а на тій стороні другий. Але разом як квадрат, так? Через що й отримав назву квадратний м'яз поперека. Musculus quadratus lumborum. Тоже три.